Всім привіт! Рада вас бачити і рада вас вітати на своєму каналі. Нас уже 400. Прошу підтримати мої відео лайком та коментарем, будь-що. А можливо, сердечки, можливо, що вам сподобалося, можливо, якісь побажання. І так, давайте почнемо. Це сукня від бренду Reiss. Мені подобається цей бренд. У мене є декілька речей від цього бренду. Я ношу із задоволенням, вона шовкова ця сукня. Вона мого розміру, я взяла її до примірочної, щоб приміряти. І мені сподобалося, як вона на мені сидить. Але довелося її залишити, так як там був невеличкий нюанс. І із плечей спадала ця верхня частина сукні, але там під низом була маєчка, ну, залишила її. Тепер покажу, що вдалося мені знайти, можна так сказати. Перше, це я покажу, я хотіла купляти ось ці шортики для своєї доньки. Вони були зовсім білесенькі, в гарному стані на 11-12 років, але вирішила все ж таки залишити, ну і взагалі вони нам і не знадобилися. Хтось їх забрав, я поверталася в цей магазин знову наприкінці тижня завозу. Наступно я покажу ось такі лосіни, це бренд ASOS, вони нові, видно, що їх не носили. Це спальний комплект, я знайшла точно такий же в інтернеті, але ковтинку я не знайшла, її не було. Вони у мене є на сторінці на шафі, переходьте, кому цікаво, буду рада. Наступною це ось такі були чоловічі туфлі від Bugatti. Я їх дуже довго роздивлялася, планувала їх купувати для свого магазинчику, але не судилося, і слава Богу. Там був недолік, я не сказала, що вони шкіряні 41-го розміру. Далі я покажу, який там недолік. Там, здається, середина не шкіряна і почало тріскатися. Мені не подобається взуття, яке всередині не шкіряне, воно недовговічне. Так, бренди удешевляють свої вироби, дуже шкода. А так можна було б їх ще вдягати майбутньому власнику. А ось королева цього відео. Це сумка Louis Vuitton. Я не впевнена, що це оригінал, але спочатку глаза у мене розбіглися, я здивувалася, що таке мені трапилося, це люкс. Я думаю, що це гарна підробка, тому що ручки, всі деталі, вони зроблені зі шкіри. Можливо, і сама сумка зроблена з шкіри саф'ян. Зразу скажу, я її не купила.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї сумки. А також мені було б цікаво почитати, що останнім часом вам зустрічалося із люксу, а також які речі ви собі придбали. Дуже б цікаво було почитати. Далі я її роздивлялася, думала, ну, все ж таки я її залишила, але я думаю, що її хтось купив. Наступно я покажу ось таку сумку від класного бренду Marni. Вона шкіряна, але основа її текстиль, можливо, трішки там вовни, я так думаю. Вся фурнітура брондована, але я її залишила, тому що вона була, ну, доволі важка для першого дня. І там вже були такі п'ятна від ржавчини, і плечовий оцей основний ремінь був доволі в негарному стані. Тепер я в примірочної і взяла в примірочну ось таку чоловічу сорочку. Бренд це Ted Baker в 17 розмірі. Колір мені дуже сподобався. Я навіть подумувала її купувати для своєї сторінки на шафі, тому що колір, ну, неймовірний, дуже класний, все так гарно пошито. Але я виявила недолік, коли одягнула її на себе, щоб подивитися, ну, який вона має об'єм. Я розумію, що це доволі велика сорочка на великого чоловіка, але ж виявила недолік там на руці, я покажу трішки далі. П'ятно було навіть щось риже. Всі бірочки на місці, як ви бачите. Повторюся, що колір неймовірно лавандовий, ну суперовий такий колір. Дуже сподобалася сорочка, я її залишила, так як пляма доволі була видна, і я думаю, що я б не справилася з нею. Наступне покажу ось такі шльопки на каблучку. Це доволі небюджетний бренд, італійський бренд. Модель, мені здається, вінтажна. Всі стразики на місці. Ви можете їх знайти у мене на сторінці на шафі. Написано це, що 30, здається, 36 розмір. Але, ну, я думаю, що да, 36, але таку на вузьку, на маленьку ніжку, можливо, 35-й. Каблучок не дуже високий і, до речі, це натуральна шкіра. Шкіра якоїсь рептилії, можливо, крокодила. Дуже гарно вони збереглися, дуже вони мені подобаються, ну суперові. Шукайте на шафі. Наступну знахідку покажу, це ось такий пуховичок від Superdry. Це розмір дуже маленький, здається, есочка. Стан нової речі. Мені здається, що да, навіть замочок замотаний у скотч, у плівочку. Це нова курточка. Я її залишила так, як мені, в принципі, не потрібно було. І хочу сказати, що я заходила ще в наступні дні в цей магазин і її забрали. Вона коштує доволі також не бюджетно на наші гривні. Думаю, що комусь вона сподобалася і знадобиться на зиму. Ще хочу вам показати ось таку косметичку. Вона зовсім нова, вона зроблена вручну. Ці жирафи вишиті вручну. Це Elizabeth Scarlett, вона художниця і дуже полюбляє дику природу. Також вона допомагає дикій природі, підтримує фінансово. І свої малюнки вона переносить на тканину. Її команда робить такі маленькі косметички, більшенькі косметички, подушки. Ну, така косметичка за розміром десь коштує в неї на сайті 30-35 фунтів стерлінгів. Ця косметичка із колекції Safari була зроблена у 2021 році після відвідування Африки. І коли вона узнала, що жирафів дуже на даний час мало, вирішила створити таку колекцію. Вона представлена в мене на шафі та інстаграм. Переходьте, підписуйтеся, підписуйтеся на мій канал. Дуже вам вдячна за перегляд, ставте вподобайки. Па-па!